Добрий день, малята! Сьогодні у нас така тема дуже цікава, делікатна, і називається вона «Бережіть органи чуття». Давайте подивимося на картинки. Скільки у нас, що людина робить за допомогою органів чуття? Вона сприймає світ. Давайте подивимося, що таке органи чуття? Дотик. Подивіться, ми пізнаємо їжачок колючий, а киця м'якенька. Так? За допомогою зору ми бачимо світ. Далі нюх. Орган нюху, що у нас? Носик. Ми можемо відрізняти різні запахи. Гарні, негарні. Далі, для чого потрібен нам язичок? Щоб пізнавати на смак продукти. І що органи слуха в нас є. Для чого слухати? Ось давайте тепер подивимося кожен по одному. Що це органи дотику, так? Що ми можемо ручкою робити? Гратися. Далі одягатися, дзвонити, включати пульт, малювати. А ще що можна робити? Можна фарбами малювати, можна їсти ручками, так? Так. Дивимося сюди. Ротик. Смак, так? Ми впізнаємо, яке у нас морозиво, які у нас яблучка, фрукти, бананчики, овочі, так? Ось подивіться, смачний бутерброд чи ні? Для цього у нас є що? Ротик, а в ротику є що? Зубки, які допомагають ротику це все з'їдати. Так, дивимося на цей кружечок. Вушко. Орган слуху, так? За допомогою вушок ми можемо розмовляти з вами і слухати телефон, музику, гру на інструментах музичних, розмовляти, товариша свого слухати. Далі дивимося. Нюху, да? Ось давайте подивимося.
За допомогою носика ми пізнаємо, смачна піца чи ні, пахнуть квіти чи ні, пахнуть у мами духи чи ні, смачна кашка пахне чи супчик чи ні. Це все ми пізнаємо за допомогою носика. І ще ось таке у нас є орган такий, да? Зору, око. У нас два ока, так? І ми ними можемо бачити веселку, сонечко, хмарки, небо, сім'ю, людей, та тваринок можемо бачити, будівлі різні, дуже-дуже багато іншого. Значить, ми з вами вияснили, що 5 органів чуття. Дотик, зір, нюх, смак і слух. Ось до нас гості. Сьогодні ви бачите, хто завітав до нас в гості? Ведмедик. Вірно. І я вам хочу розказати казочку про ведмедика, в якого було дуже багато захоплень, улюблених справ. Щодня він багато годин проводив біля телевізора, дивився ведмедик все підряд. І мультики, і фільми, і найрізноманітніші програми. Сідав перед телевізором близько-близько, а частіше навіть дивився його лежачи, зовсім поряд з екраном. Навіть їв перед телевізором, не відводячи від нього очей. А коли в домі ведмедика з'явився ще й комп'ютер, у Клишоногого виникла ще одна улюблена справа – комп'ютерні ігри. Ви питаєте, невже ведмедик нічим більше не займався? Та ні. Він ще полюбляв слухати музику, адже мав музичний центр. А коли сусіди робили ведмедику зауваження через гучну музику, він надягав навушники. Також із навушниками і плеєром ведмедик вирушав на прогулянку. Так безтурботно жив собі ведмедик, аж поки не помітив, що очі його стали втомлюватися, боліти, гірше бачити, а у вушках ведмедика з'явився сторонній шум, відчуття закладення. Вони також уже не чули так добре, як раніше. І ведмедик замислився, може, він сам винний в цих негараздах? Може, десь він повівся необачно, щось не так зробив? А як ви думаєте, малята?
Скажіть мені. Так, ведмедик, чого в нього захворіли очки і вушка? Тому що він дуже багато сидів біля телевізора, комп'ютера і, видно, дуже мало гуляв на свіжому повітрі. І в нього вушки стали погано чути, очки погано бачити. Що треба робити? Більше гуляти на свіжому повітрі, менше грати в комп'ютерні ігри, в гаджетах сидіти, в телефонах сидіти, а краще виходити своїми товаришами на вулицю і грати м'ячем, скакалки стрибати, в різні з собачками, з котами гуляти. Більше бути на повітрі, і тоді у вас буде більше здоров'я. Подивіться сюди уважно, діти. В гості до нас прийшла лікарка. Вона хоче дізнатися, що ви знаєте про те, що для очей добре, а що для очей погано. Ось давайте з вами будемо дивитися на картинки, будемо вчити ведмедика. Скажіть, їсти фрукти – це добре для очей? Так. А часто ревіти і терти очі руками погано, вірно. Якщо брудні руки, можна занести інфекцію і будете лікувати очі. Так, хлопчик сидить і грається в телефоні. Це добре чи погано? Погано. Так. Дитинка прийшла до лікаря на прийом провіряти очки. Добре це? Добре. Очки, звичайно, треба перевіряти. Зір у вас гарний чи ні? А як ви вважаєте, це добре? Сидять діти біля телевізора дуже-дуже близько. Ні. Можна що? Зір. Ось так, бачите?
А оце гратися з такими предметами можна? Ні. Гострими предметами, ножами, викрутками, виделками, голками, гвіздками гратися не можна. Погано це. Так. А ось тут подивіться, фізкультурою займатися. Треба? Треба. Дуже на свіжому повітрі, дуже корисно. Так, а ще приймати вітамінчики. Корисно? Так, а є вітаміни для очей, кого поганий зір виписують. Так. А тепер подивіться на цю дівчинку. Вона читає лежачи. Читати лежачи можна? Ні, тому що близько очки до книжки і погано будете. Вже дівчинка в окулярах, бачите, вже посадила собі зір, сидить в окулярах. А якщо очки забруднилися, треба їх що? Вмивати. Вірно. Ось подивіться, як цей хлопчик обов'язково миє очки. Ось, подивіться, як ви вважаєте, лікар сказала вам дякую. Ведмедик, ти зрозумів, що добре, а що погано? Більше в комп'ютерах не сиди довго, то будуть очки хворіти в тебе. І ви зрозуміли, що добре для очей, а що погано. Ось таке в нас сьогодні було заняття про різні органи чуття. І, зокрема, про очі. Бережіть очі, більше гуляйте на прогулянках, на вулиці, менше сидіть в телефонах, в гаджетах різних. І тоді у вас все буде добре. Ведмедик зрозумів, каже вам до побачення, до нових зустрічей!